Моцні, страшні зайоби англійської мови, з якими так просто не впоратися, слов'янській душі, об'єму пам'яті та роту. От паскуди придумали слово girlfriend. Girlfriend для того, щоб задурити всім голови, для того, щоб Л Г Б Т росло і росло, а girlfriend ставала все рідше і рідше. А literally, literally. Хто це взагалі придумав, що не можна було лишити literally? Literally нормальною державною мовою. Literally. Це зрозуміло. Як працює ця агентура? В українській слово "погоджуватися" — це дієслово. В англійській слово "погоджуватися" agree — це дієслово. Питання: хто підкинув M I M agree? Ха-ха-ха. Ага, хтось таки підкинув. Чисто вирізали м'який знак і цю м'якість на Л. Типу Аляска, паралель. Ну все ж нормально було. Ні. Alaska. Parallel. Ще й наголос змінили.
Змова.
thirty-three thousand parties.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Нема слів, нема слів. А ви що думаєте? Що це за змова?